Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі четверте квітня, четвер. Отже, у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів поговорити про рішення, які були прийняті. Ну, добре, що були взагалі прийняті, хоча, безумовно, краще, щоб їх приймали, прийняли ну, вчасно раніше. Я говорю про закон стосовно зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, який підписав Володимир Зеленський, також про електронний реєстр військовослужбовців і про ну, право військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, що, в принципі, треба було, ну, як на мене, робити було давно. Взагалі питання от мобілізації, воно в нас вийшло, на жаль, вже за межі такого внутрішнього, я би навіть сказав, питання. Воно стало спочатку внутрішньополітичним. Його почали експлуатувати різні політичні сили, там змагатися політики, на цьому піаритись, що, на мою думку, не варто було робити. І ми знаємо, що тисячі тисячі поправок, і той закон, який ніби мав би бути вже проголосований, от він десь там, ну, судячи по тому, що Володимир Зеленський підписав ці закони, той закон десь там буде довго-довго перебувати і навряд чи буде найближчим часом проголосований, що, на мою думку, є абсолютно ненормальним, бо питання мобілізації, про нього вже дуже-дуже багато іде розмов, про це говорять і за межами України, там дають навіть нам поради, приїжджають і говорили, до речі, про зниження до двадцяти п'яти років. Про це, між іншим, говорив і колишній міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес, який є, тоді був нашим таким, ну, я би назвав його затятим, затятим другом, що треба щось питання вирішувати. Але з іншого боку, от вчора, коли був президент Фінляндії, була підписана оця безпекова угода на прес-конференції, ну, вже говорив Зеленський, що нам вже не потрібно півмільйона, що знайшлися якісь інші резерви. У будь-якому випадку, ну, це питання, як на мене, вже давно-давно варто було вирішувати. А тим більше, якщо ми говоримо зараз про саме це зниження мобілізаційного віку, то взагалі десять місяців. десять місяців не підписував Зеленський оцей закон, що, на мою думку, є, ну, напевне, неправильно, м'яко кажучи. Що стосується електронного реєстру військовослужбовців. Ну так чи інакше, дійсно, треба порядок наводити у цій ситуації, хоча, напевне, раніше можна було просто там проголосувати закон, що визначити там декілька місяців, умовно там до тридцять першого грудня двадцять третього року, так, щоб всі там з вісімнадцяти по шістдесят років з'явилися своє Т Ц К, там поновили якусь інформацію, ну а як вони цього би не зробили, тоді вже можна було би, напевне, ну, застосовувати ті методи, які ми знаємо, застосовувались, застосовуються, на жаль, і надалі, що точно не мотивує, мотивує чоловіків іти в Збройні Сили України. Це, це питання також, як на мене, ну, потрібно було вирішувати давно. Чи вирішить цю проблему от електронний реєстр? Подивимось, не знаю, але в будь-якому випадку е, ця ситуація, вона вже, м'яко кажучи, ну, дуже-дуже-дуже має негативний такий присмак, я би так навіть сказав. Все, що стосується мобілізації, воно сприймається якось негативно вже взагалі суспільством, родичами. У нас дуже дійсно багато ухилянтів, які в той чи інший спосіб намагаються уникнути бути в Збройних силах України. Але знову ж це питання не є одностороннім, тобто винуваті тільки ті, яких називають ухилянтами. Безумовно, питання мотивації, питання соціальної справедливості, питання забезпечення всім необхідним, щоб не купляли за свої кошти військовослужбовці, так, і одежу, і бронежилети, і так далі, і все, і тому подібне. Тому це також все має вирішуватися. І в цій ситуації от підписаний закон про права на соціальний захист військовослужбовців, ну і поліцейських, я думаю, що це, в принципі, напевне, шлях у правильному напрямку. Там і, сподіваюся, із військово-лікарськими комісіями так чи інакше будуть розбиратися чи розберуться в той спосіб, щоб не було ніяких зловживань, як це було зараз. Ну, правда, будуть повторно, так, там обмежено придатні, передбачається, що вони мають ще раз пройти цю комісію, і вона тоді вже буде остаточно це рішення прийнято. Але в будь-якому випадку те, що там потрібно було наводити давно порядок, це було очевидно для всіх. Так, спочатку хотіли, ми пам'ятаємо, коли на публіку було заявлено, що всі, ну, воєнкоми, вони керівники цих територіальних центрів комплектації соціальної та підтримки, так, от вони всі були отаким одним розчерком чи заявою звільнені, що, на мою думку, також було, ну, м'яко кажучи, не зовсім доречно, бо точно не всі там були хабарники і точно не всі там були погані і погано виконували свої обов'язки. У будь-якому випадку, от підписання цих законів, як на мене, воно, ну, такий перший, хоч і запізно, запізно це зроблено, але перші, напевне, кроки у правильному напрямку. Тепер треба дуже ретельно дивитися, як це все буде виконуватися, бо ми прекрасно знаємо, що у нас можуть прийматися суперзакони, вони звучать, там все гарно написано, але потім на В реальному житті насправді воно зовсім робиться не так, як ніби цей закон передбачає. Тому от ця ситуація з контролюванням, хоча знову ж, ну, я думаю, що мало бути вже би якась певна свідомість тих людей, щоб не можна над ними ставити постійно якихось контролерів, щоб вони контролювали, що і як робити. У будь-якому випадку ця ситуація з питанням мобілізації, як на мене, цими трьома рішеннями, цими трьома підписаними законами, хоча вони, ще раз хочу підкреслити, є важливі, є необхідні, є потрібні, але точно вона не вирішить наше головне от питання, питання таке, як було на початку широкомасштабного вторгнення, напевне, десь протягом півроку, можливо, рік, коли ні за ким не треба було бігати, люди самі йшли, і там навіть не стояло тоді питання якихось заробітків, питання якихось соціальних захистів. Але от загальна картина, загальна картина в державі, вона насправді, ну, пам'ятаєте, появилася тоді така категорія людей, які називають, там пишуть в лапках, втомилися від війни. І це ті люди, які насправді, ну, дуже-дуже не близько, м'яко кажучи, так, до лінії фронту. Але вони втомилися, бо от їм заваджає війна жити так, як вони жили до того. Але ми бачимо, що зараз посилилися обстріли, як і ракетні, так і безпілотники б'ють по інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі. Від цього страждає, зокрема, і гинуть цивільні. І у цій ситуації, ну, одною мобілізацією, безумовно, ми проблему не вирішимо. І дуже добре, що от ми вже про це говорили трохи, відбувся і відбувається фактично ще й зараз сьогодні оцей в Брюсселі саміт НАТО, який присвячений сімдесятип'ятиріччю створення, бо четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було засновано цей Північно-Атлантичний альянс НАТО. І що там все-таки, ну, розглядають, розглядають вже дуже-дуже серйозно реально запущення всієї необхідної такої європейської оборонної промисловості для того, щоб забезпечити як себе, я маю на увазі європейські країни-члени НАТО, так і дуже будемо сподіватися і Україну. Бо ця підтримка, яка нам надається і яка, як на мене, має тільки-тільки збільшуватися, про що, до речі, заявляють і керівники, і міністри, як і оборони, так і закордонних справ країн-членів НАТО, ну, за виключенням Словаччини, так і Угорщини. Але всі інші країни, вони все це бачать і розуміють. Тому от саме необхідна кількість зброї, яка також, коли вчасно приймається рішення і передаються, то вона вирішує, вирішує ті проблеми і ті завдання, які потрібно вирішити. Якщо це робиться, ну, з, там, з терміном плюс декілька місяців, а то ще й півроку, то ще рік, то ми маємо розуміти, що вже, напевне, це вже буде не зовсім так, хоча, безумовно, саме ця підтримка, вона і наближає перемогу України. Все буде Україна!